Червень – місяць Прайду, але що це таке і чому він такий важливий? У 1969 році в Нью-Йорку в барі Stonewall Inn люди сказали «досить». Вони вийшли на вулиці, щоб заявити про свої права, на свободу, гідність і, найголовніше, на любов. Так народився Прайд. З тих пір більшість заходів та активностей ЛГБТ Прайд-парадів проходять щороку в кожній цивілізованій країні. Геї, лесбійки, бісексуали, трансгендерні люди та всі, хто підтримує рівність, збираються разом не просто для святкування, а щоб бути видимими і підтримати один одного. Створюється простір, де можна дихати на повні груди, тримати кохану людину за руку без страху, обіймати, радіти і знати, що ти не один. Прайд – це не просто про веселку, це про силу, яка народжується з єдності, про надію, яка стає гучнішою, коли всі разом, про любов, яка, незважаючи на все, ніколи не здається. Назву Pride, що у перекладі «гордість», запропонувала Бренда Говард, бісексуальна активістка з Нью-Йорка, яку називають «матір'ю Прайду». Саме вона організувала перший ЛГБТ-марш на річницю Стоунвольських подій, тих самих, що стали початком великої боротьби за рівність. Pride означає, що ЛГБТ-люди пишаються тим, ким є. І жодні слова ненависті, чи то від політиків, релігії або систем, не можуть забрати це право – бути собою, кохати і бути коханими. Сьогодні місяць Прайду – це про сміливість любити не ховаючись, про видимість, бо коли тебе бачать, тебе вже не так легко зламати. Чому це важливо для геїв, лесбійок, трансгендерних людей, бісексуалів? Бо вони досі стикаються з нерозумінням, дискримінацією, страхом. Але важливо не здаватися, бо любов дає силу, бо серце, яке кохає, завжди сильніше за ненависть. Прайд – це не про конфлікт, це про надію, про право жити, дихати, бути почутими. І про те, що кожен заслуговує на світ, у якому його любов – це не привід для страху, а причина для радості. Любов – це не злочин, любов – це те, що робить нас людьми.